Що таке аліменти на дружину і як їх отримати? Аліменти на утримання дружини – це фінансова допомога, яку колишній чоловік зобов'язаний сплачувати дружині після розірвання шлюбу, якщо вона не в змозі утримати себе самостійно. Аліменти на утримання дружини можуть бути встановлені, якщо вона має серйозні проблеми зі здоров'ям або ж інвалідність. Якщо дружина не має власних стабільних джерел доходу для проживання і має дітей або малолітніх дітей, які потребують особливого догляду, і через це дружина здатна тимчасово відмовитись від роботи. Для встановлення аліментів потрібно звернутися до суду з позовною заявою і надати докази стосовно фінансового стану обох сторін, які розгляне суд і визначить суму аліментів, яка буде відповідати потребам дружини і можливостям чоловіка. А для більш детальної інформації, як стягнути аліменти, які потрібні для цього документи, можете звертатись в адвокатське об'єднання «Правда».